Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професію, але професію особливо. Ця професія людей, які захищають і охороняють нашу країну і весь український народ. Як ви гадаєте, що це за професія? Так, це військові. Скажіть, а які професії ви знаєте? Так, а військові які професії? Так, їх дуже багато. Це і військовий медик, і прикордонник, і льотчик, і моряк, і танкіст. Ці люди виконують накази або приймають рішення певних операцій. Отож ми з вами розглянемо ілюстрації. Приступаємо. Перша професія – це льотчики. Вони охороняють нашу державу у небі. А як називається військова техніка у небі? Так, це літаки і гелікоптери. Літаки управляються екіпажем пілотів, мають дуже гарну форму, схожу на небо. Наступна професія – це моряки. Вони пильно охороняють водні шляхи. А техніка як їхня називається? Так, це кораблі, це човни і також підводні човни. Головними являються капітани. Вони у відповіді за всю техніку і за людей. А ще до військових професій відносяться такі люди, які відповідають за кордон, сухопутний кордон. Це люди, які не дозволяють нікому перетнути смугу кордону. Ці військові називаються прикордонниками. Їх головне завдання – не пропускати шпигунів, терористів та ворожих угрупувань. А першими товаришами прикордонників, як ви гадаєте, хто є? Так, це собаки. А пригадайте, які професії військових ви ще знаєте. Так, їх багато. Військовими може бути не тільки чоловіки, це можуть бути і жінки. Отже, військові – це дуже рішучі, відважні, спритні та чесні люди. А тепер повторіть за мною ще раз. Військові – це дуже рішучі, відважні, спритні та чесні люди. Молодці! Військові живуть у казармах, там вони навчаються військовим справам. Щоб бути сильними, мужніми, військовим потрібно багато тренуватися. Як ви гадаєте, чим вони займаються?
Так, вони бігають, віджимаються, стрибають, вчаться користуватися сучасною зброєю. Повторіть самостійно, що вони роблять. Гадаю, що ви дали відповіді на всі мої запитання. Отже, рідний край охороняти, від чужих оберігати, день і ніч завжди готовий, мужній захисник військовий. Молодці!
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день-день від присяги в запас. Узявши собі в настанову батьківські слова, це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дали, надію, а також любов, щоб ми вберегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони, це значить для нас.